Кому треба їхати в Європу? Стопроцентовий виїзд чоловіків. С З Ч розшук не проблема.
Якщо вашого близького родича, кума, свата, брата забрало Т Ц К, або відправили на полігон, або відправили у військовий госпіталь, ми можемо допомогти офіційно приїхати забрати людину.
Що вас зловило Т Ц К, дзвоніть до нас, ми вас від них заберемо, офіційно забираємо і нічого вони вам не зроблять.
Ці тікток-воїни відомі чи не на всю країну. Вони відкрито заявляють, що вирішують будь-які проблеми з Т Ц К та навіть забирають мобілізованих з полігону.
Всім доброго дня. Я вже їду вже в Запоріжжя на полігон по людину. Її теж незаконно мобілізували два дні назад. Я всі вже необхідні документи вже зробив. Скасували присягу, зброю, військову форму.
Аудиторія цих хлопців вражає. Це десятки тисяч підписників. Люди в коментарях дивуються силою їхніх повноважень.
Ви так відкрито про це говорите? Мені було б страшно. Не розумію, так відкрито ви кажете про таке, це ж кримінальна стаття. Дуже якось лячно.
Багато хто, начебто із задоволених клієнтів, дякує тіктокерам за визволення з Т Ц К та виїзд за кордон.
Дуже класна компанія, раджу всім. Супер, респект. Він каже правду.
Але хто ж насправді ці люди, які публічно афішують те, про що інші бояться навіть подумати? Чи дійсно вони можуть забирати мобілізованих з Т Ц К чи полігону та спокійно вивозити за кордон? А може, вони лише видають себе за таких? Ну і головне, скільки грошей ці люди просять за свої очевидно незаконні обіцянки та чи виконують їх взагалі? Проект Хапуга U A починає власне розслідування.
Що Т Ц К і прикордонники взяли за дві щоки. У нас сьогодні виїхало плюс чотири чоловіка, плюс чотири чоловіка, з них три С З Ч, одного ми забрали з Золочева з полігона.
Найбільш медійним та розкрученим у TikTok нелегальним перевізником чоловіків за кордон є ось цей чоловік.
Я нагадую, ми займаємося саме нелегальним виїздом чоловіків за кордон.
У нього кілька акаунтів, на яких від дванадцяти до сімдесяти тисяч підписників.
Його звати Віктор Хопта.
Так, друзі, нелегальний виїзд за кордон. Саме нелегальний виїзд за кордон, саме з нами. Ми є та компанія, яка неофіційно вивозимо чоловіків за кордон своїми бусами.
У своїх відео він принижує співробітників Т Ц К та розповідає фантастичні історії про те, як він героїчно визволяє від них чоловіків мобілізаційного віку.
Першої години ночі знаходимося в Тернополі в Т Ц К. Жінка подзвонила, чоловіка двадцять сім років, зайшли ночі до хати на частне подвір'я. Шість чоловік, шість жлобів ТЦКшників забрали, побили та забрали в Т Ц К. Зараз ми вже всі документи оформили, хлопця забираємо, година часу, хлопець буде вже в нас в машині.
Послуги, які пропонує Віктор Хопта, просто не вкладаються в голові.
Що, друзі, дякувати Богу, ми вже в Європі. Сьогодні виїхало п'ять чоловік, три С З Ч, який мій трансфер привіз з Білої Церкви. Одного чоловіка, якого ми забрали з Малої Любаші. Ми вже їдемо з міграційної служби в Краків в аеропорт.
Якщо його послухати, то цей парубок може все. Забрати з Т Ц К, з полігона, дати бронь, вивезти за кордон та навіть зробити вам паспорт і права.
Доброго вечора. Виготовляємо закордонні паспорта. Біометрія, закордонні паспорта виробляємо. Кого цікавить закордонний паспорт з вами, без вас, чи українські права, ми робимо без вашої присутності в місті Івано-Франківськ.
Географія його дій, за його ж таки словами, не обмежена. Він каже, що може забрати вас з полігона будь-якої точки України від Луганська до Львова і браво звітує про свої здобутки на камеру.
Наш трансфер недавно забирав з Луганська двох хлопців, які були в С З Ч. І провіз через всі блокпости, все в Києві вони спали в готелі, і приїхав в Ужгород, і хлопці вже в Європі. Ми сьогодні були на полігоні Мала Любаша, забрали офіцера, все. Він раніше був списаний, ну його кинули в С З Ч. Ми через суд скасували С З Ч, забрали все офіційно.
Але, як ви вже, мабуть, здогадуєтесь, все це, ці обіцянки, відео та звіти не більше, аніж тікток-вистава. Вистава, фінальним актом якої є тотальний обман.
Ми займаємося саме нелегальним виїздом чоловіків за кордон. Ми виїжджаємо щосереди, щосуботи. Гроші за перетин кордону.
Отже, Віктор Хопта не герой, не проповідник, не визволитель, а грабіжник, який з січня двадцять другого переховується від українського правосуддя. За ним плаче стаття номер сто вісімдесят шість, частина два.
Стаття сто вісімдесят шість. Грабіж. Грабіж, поєднаний з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого. Або з погрозою застосування такого насильства, або вчинений повторно, або за попередньою змовою групою осіб. Карається позбавленням волі на строк від чотирьох до шести років.
Як ви вже пам'ятаєте, у своїх відео Хопта акцентує увагу на тому, що він і його команда особисто забирає людей з Т Ц К та полігонів.
Від першої години ночі знаходимося в Тернополі в Т Ц К. Жінка подзвонила, чоловіка двадцять сім років, зайшли ночі до хати на частне подвір'я, шість чоловік, шість жлобів ТЦКшників забрали, побили та забрали в Т Ц К. Зараз ми вже всі документи оформили, хлопця забираємо, година часу, хлопець буде вже в нас в машині.
Але, увага! Цей TikTok воїн вже понад чотири роки не живе в Україні.
Крім того, згідно інформації щодо перевірки по системі «Аркан», за період з першого нуль першого дві тисячі двадцять першого року по тридцять перше нуль перше дві тисячі двадцять другого року вбачається, що обвинувачений особа чотири неодноразово перетинав кордон України. Остання дата виїзду – двадцять п'яте десяте дві тисячі двадцять першого року.
Тобто перший обман викрито, далі наступний обман на гроші.
Я нагадую, ми займаємося саме нелегальним виїздом чоловіків за кордон.
В своїх відео Віктор Хопта не називає суму, за яку нібито береться вивозити людей за кордон. Але кожен раз він наголошує, що гроші бере після перетину кордону.
Гроші за перетин кордону беремо після перетину кордону. Ми є живі люди.
Така пропозиція заманює потенційних клієнтів та заспокоює їх, адже люди бояться кидка. Тому суми та справжні умови своєї діяльності Хопта називає вже під час приватної переписки. Ми написали йому.
Доброго дня, чи можна з вами виїхати?
Під час листування ми дізналися суму, за яку пройдисвіт обіцяє вивезти за кордон. Це вісім тисяч євро.
Виїзд коштує вісім тисяч євро. Виїжджаємо два рази на тиждень. Субота та середа.
Далі легенда така. В Ужгороді у Хопти нібито є квартира, де він збирає бажаючих виїхати і куди можна дістатися своїм ходом. Але на цьому етапі і з'являється нова, досі не озвучена умова. Це бронь місця, тобто аванс.
Як ви будете їхати? Чим ви будете ввечері їхати в Ужгород? Як ви до Ужгорода доїдете?
Зустрічаюся на квартирі у нас. Бронь місця дві тисячі, шість після перетину.
Дві тисячі євро. Саме на таку суму вас збираються кинути, якщо ви вирішили зіграти в цю гру. Бо як тільки ми запропонували дати кошти готівкою, вже перед самим виїздом співпраця з нами стала аферисту нецікава.
Гроші біля квартири, наче ви ніде не їдете. Гарного дня, мирного неба з Богом.
Тут у вас може виникнути запитання, чому ми називаємо Віктора Хопту пройдисвітом та аферистом? А може, він все ж таки вивозить людей після авансу? Можливо, але зовсім не схоже на це. Адже чолов'яга вже давно за кордоном. Тому далі показуємо доказ, який може свідчити про те, що він дійсно кидає людей. До нас потрапило листування з людиною, якій Хопта обіцяв бронювання. За це просив п'ятдесят тисяч гривень.
Скинув двадцять сім, бо в мене обмеження. Зараз буду думати, як інші двадцять три.
То чек і через термінал, налічку.
Але після того, як пройдисвіт отримав кошти, він вже не відповідав.
Я вже починаю переживати. Оплатив, а ви пропали, не відповідаєте. Ну що там, коли відправите? Скиньте вигляд мого документу.
В цьому листуванні засвітився і його спільник. Саме на його карту надсилали кошти. Це Валентин Ковалевич.
Якщо вашого близького родича, кума, свата, брата забрало Т Ц К, або відправили на полігон, або відправили у військовий госпіталь, ми можемо допомогти офіційно приїхати забрати людину, привезти додому або вивезти людину за кордон.
Ковалевич не лише зірка TikTok, у якої одинадцять тисяч підписників. Він ще й зірка телебачення. У далекому сімнадцятому він вже на всю Україну зізнавався у злочинах.
Пішов, обікрав завод, е, зернозавод, потім магазин, потім дачі, а потім я ще сам пішов золото вкрав.
Нині Ковалевич публічно розповідає про те, як забирає людей з полігонів.
Друзі, всім доброго дня. Я вже їду вже в Запоріжжя на полігон по людину. Її теж незаконно мобілізували два дні назад. Я всі вже необхідні документи вже зробив. Скасували присягу, зброю, військову форму.
Історії у нього не менш фантастичні, аніж у його спільника.
Друзі, всім доброго дня. Я вже їду вже в Запоріжжя по людину на полігон. Її незаконно мобілізували. У неї є п'ятеро дітей. Я просто в шоці, як так можна мобілізувати батька, в якого так багато дітей. Я зробив всі відповідні документи, ми скасували військові обов'язки.
Зараз я їду по людину.
Але, як ви вже здогадались, все це вигадка.
Друзі, всім доброго дня. Я вже зробили ми вже всі документи відповідні. Їдемо зараз у Львів, у Старичі е, за людиною. Я вже комбатові дзвонив, нас чекають.
Спокійно їздити по Україні, а тим паче наближатись до Т Ц К або полігонів Ковалевич не може. Він, за даними джерел Хапуга U A, є дезертиром, який двічі втікав із військової служби. Останній раз у березні двадцять п'ятого.
Зараз їду на нову пошту відправляти бронювання на одинадцять місяців людині е, від мобілізації. Вона може пересуватися по будь-якій точці України, області. І ні поліція, ні Т Ц К ніколи не зупинить, тому що наша фірма співпрацює з європейськими фірмами.
В серпні того ж двадцять п'ятого Ковалевич намагався незаконно втекти за кордон, але чомусь не скористався послугами свого партнера Віктора Хопти та був затриманий.
Особа два вчинив адміністративне правопорушення дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого о дев'ятнадцятій нуль нуль о дев'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року був виявлений та затриманий прикордонним нарядом. Група реагування спільно з прикордонним оперативно-розшуковим відділом на відстані п'ятдесяти метрів до державного кордону.
Де сьогодні перебуває Ковалевич, достеменно невідомо, але щось нам підказує, що точно за кордоном, звідки він і веде свій TikTok канал. В переписці з ним стало зрозуміло, що почерк його роботи такий самий, як і у його спільника.
Бронь місце коштує дві тисячі євро. І на, і на наступний тиждень йдете в Європі. Після перетину кордону оплачуєте чотири. Це якщо терміново вам треба.
А це ще один аккаунт, який пропагує безпечний виїзд чоловіків за кордон. Його веде Богдан Стефанів.
Допоможемо виїхати вам в Європу офіційним шляхом через групу інвалідності, а також по інших документах. Є варіант виїзду Україна-Польща, також є варіант виїзду Україна-Румунія, друзі.
Хлопець сам за кордоном, але увага, він погодився дати нам інтерв'ю.
Я служив раніше в армії. Після року служби мене скомісували за станом здоров'я. От, на підставі цього я отримав групу інвалідності третю і виїхав за кордон.
У це складно повірити, але Богдан під запис розповідає, що сприяє ухилянтам тікати з країни.
Я підказую людям, як можна це зробити, і вони вже далі <clears throat> є люди, які можуть їм цьому допомогти. Я просто передаю контакти і все. Тобто, а вже люди самі зв'язуються і самі домовляються.
Свої незаконні дії він сприймає як належно.
Е, можливо, це десь незаконно, Як це говориться, незнання закону не звільняє від відповідальності, але я вважаю, що я роблю правильно.
Ціна його послуг немала.
Ну, десь в районі від семи до п'ятнадцяти тисяч.
Доларів.
Так.
Але він гарантує, що це не афера.
Все відбувається вже після того, як все стається.
За своє життя хлопець вивіз добру роту чоловіків.
Ну, статистику я не вів, сотні.
Сотні людей.
Сотні.
В цьому йому, за його словами, допомагають правоохоронці.
Заради своєї власної безпеки, <clears throat> так, причетні, але я не можу називати імена, того що я також переживаю за свою безпеку і за свою сім'ю.
Дії його, так би мовити, конкурентів на ниві незаконного переправлення осіб через кордон Богдану відомі.
Віктор Хопта, в, такими простими сучасними словами, скамер.
Водночас він каже, що Віктора Хопту і його спільників активно шукають не лише правоохоронці, а й ті, кого він кинув на гроші.
Люди пропонують за його місце знаходження п'ятдесят тисяч євро. Хто знайде. Якщо ви це поставите, я думаю, його знайдуть дуже швидко.
Скільки людей розшукують пройдисвітів і про які суми кидків іде мова, невідомо. Але точно відомо, що організація незаконного виїзду за кордон – це прибутковий бізнес, яким займаються і аферисти, і прикордонники.
Д Б Р викрило громадянина Р Ф та прикордонника, які незаконно переправили за кордон майже вісімдесят ухилянтів з підробленими документами.
В Україні існують десятки, якщо не сотні пабліків та сайтів, які відкрито пропонують свої незаконні послуги.
Наші послуги: бронювання від мобілізації на дванадцять місяців, виїзд з України через К П П для військовозобов'язаних чоловіків, виїзд з України за системою «Шлях», виключення з військового обліку, білий квиток. Зробимо вас багатодітним батьком та оформимо відстрочку від мобілізації. Видалимо з бази даних інформацію про розшук військовозобов'язаного.
Ці та подібні сайти, тікток-акаунти, групи в Телеграмі мають бути легкою здобиччю для кіберполіції. Але чому ця здобич досі живе в мережі? Цікаве питання, відповідь на яке ми очікуємо почути від правоохоронців. Ви дивилися програму журналістських розслідувань Хапуга U A. Якщо вам відомо про тих, хто незаконно відправляє чоловіків за кордон та прикривається при цьому високими погонами, пишіть нам на пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Хапуга Investigation one plus one T V. Далі буде.